Це сахароснижаюче при діабеті, тут від гіпертонічної хвороби, сердечні в мене тут є.
Лікарка Алла Трубачова показує аптечну шафу у фельдшерсько-акушерському пункті, який облаштували у приватному будинку. Каже, що всі необхідні препарати має у наявності. Жінка усміхається та додає, тільки нехай люди не хворіють. У середньому на день приймає п'ять-шість пацієнтів. У Сіверській громаді лікарем працює сорок три роки. Через стресову ситуацію, каже, сезонних захворювань у людей менше.
Хворіють, але все одно менше. Все-таки стрес, мабуть, як-то от, вирабатується адреналін у нас, і ми менше хворіємо.
Сіверськ, що розташований на північному сході Донеччини, вже майже рік під обстрілами російських окупантів. У місті відсутнє опалення, світло та вода. Попри це, тут і дотепер залишається частина людей. Для них у місто привозять гуманітарну допомогу. Люди отримують продукти та речі першої необхідності. Також за державною програмою їм безплатно роздають дрова.
На один дом видається чотири куба дров, согласно ведомости учета, який передається воєнній адміністрації, і комунальне підприємство видає дрова согласно ведомости учета населению. Отопляются, ну, люди тепло, чтобы себе, выдаем буржуйки, э, у кого печи есть, отапливаются и греются так люди дровами.
Et pour le chauffage, pour le chauffage, euh, c'est seulement on distribue des poêles et on distribue, on- ou par exemple, les gens ont déjà le chauffage au bois, le- le- comme ça les gens, parce que c'est- maintenant c'est vraiment vital.
Это сейчас самые важные вопросы, это буржуйки, дрова, пеллеты на, в первую очередь.
Les poêles, les, les poêles et le bois.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Сіверській громаді проживали понад тринадцять з половиною тисяч людей. Нині ж залишається понад півтори тисячі. Мешканці звикли до обстрілів, на звук розрізняють калібри снарядів, якими їх обстрілюють рашисти.
Оно постоянно, то, все это слышно, все это люди відчувають на себе. Е, Постоянні обстріли тут громади. Е, Ви ж самі бачите, була школа, нету школи. Ну, это не люди, которые взяли, разрушили это все.
Щодня представники влади, рятувальники та поліцейські закликають людей до евакуації. Мешканцям пропонують транспорт, аби вони могли виїхати та вивезти свої речі та не наражали на небезпеку себе і дітей. Максим Зборовський, Євген Гончаренко, Сергій Котенко, Донеччина T V.